Дерев'яне перекриття горища. <clears throat> Ці забудовники, <laughs> економія на всьому. Чим підбити пароізоляцію? Дошки, який переріз, крок укладання, кріпити цвяхами чи саморізами, чи можна утеплення перекриття зробити через рік після підшивки пароізоляції? Значить, утеплення ви можете робити тоді, коли хочете, тому що це питання тепловитрат. Якщо ви не будете опалювати будинок взимку і робити оздоблення, ну, то взагалі немає ніяких проблем. Нехай собі стоїть, ви можете навіть пароізоляцію не чіпляти. Ну, навіщо її чіпляти, якщо не буде, наприклад, утеплення? Ну, який сенс? Пароізоляція – це частина утеплення. Якщо ви виконуєте оздоблювальні, оздоблювальні роботи, друзі, то без утеплення ви не зможете обійтися, тому що у вас може з'явитися при перепаді температур конденсат на ваших стелях. Е? На вашій пароізоляції. Вона замочить ваш гіпсокартон або замочить натяжну стелю і так далі. Як ви це можете уявити, без утеплення робити оздоблення? Ну, ні. Треба зробити спочатку оздоблення, сформувати замкнутий теплий контур, а лише потім робити... Треба спочатку зробити утеплення, сформувати замкнутий контур, а потім вже робити оздоблення. І ніяк інакше. Бо оздоблення ми повинні робити при температурі і влажності, як при експлуатації. Інакше будуть проблеми. Тепер наступне. Справа у тому, що не є обов'язковим набивати дошку. Так. Які у нас є варіанти і підходи? Значить, коли ми формуємо дерев'яне перекриття, немає значення горичне або житлове, да? І ми вкладаємо сюди, наприклад, мінераловатний утеплювач, котрий чудово працює з дерев'яними конструкціями. Утеплювач створює тиск. І тому плівки пароізоляційні, вони мають підсилену сітку. Раніше ми накручували сюди нитку, да, тісьомку, але зараз ви можете придбати пароізоляцію, котра має вже вклеєну підсилочну сітку. Тобто, в принципі, вона вже працює. Коли ця технологія зайшла на, на ринок України, там була в технологічних картах така вимога, що ми так розкидаємо ці балки, щоб у нас один пароізоляція, другий пароізоляція, а тут ми прижимаємо доскою або бруском, що у вас є. Тобто за рахунок саморізу, за рахунок прижиму ми формуємо надійне з'єднання пароізоляції. Оце класичне рішення. Але ж справа у тому, попробуй вгадати ці дерев'яні конструкції під цю пароізоляцію раз. По-друге, ну, простіше, легше ж йти не вздовж, а, а поперек все ж таки. Тому що економічніше виходить. Ну, наприклад, ширина пароізоляції метр п'ятдесят, а крок балок там дев'яносто сантиметрів. Е, не не попадаєте. То, звісно, ви будете класти поперек.
Відповідно. От, і тоді, от, коли ви робите пароізоляцію поперек, далі ви також використовуєте прижимний брусок або дошку, в залежності від того, що у вас брус, або, ну, або балка, або брус там. От, і таким чином, в принципі, вам нічого тут більше не потрібно. Тобто при крокі отут до одного метра, там сімдесят-вісімдесят сантиметрів, в принципі, пароізоляція з склосіткою внутрі, вона витримує ці навантаження. Все. Якщо ви хочете, там, ну, от, дехто я там бачу, да, при, при, прибиває не, не вздовж брусок, а прибиває ось так, робить сплошну обрешітку. Ну, це робиться, коли вам треба буде чіпляти якісь там комунікації. Хоча, з іншого боку, ці комунікації можна спокійно причепити і до балки. Коли гіпсокартон, коли у вас подвійний гіпсокартон, треба частіше ставити підвіси, і коли у вас між балок велика відстань, у вас не вистачає кількості підвісів. І тоді, коли ви зашиваєте сплошну дошкою, ви можете ці підвіси зафіксувати частіше, тому що ви ж в пароізоляцію дюбель не загоните, тому забивалось дошкою. На сьогоднішній день, коли у нас є підсилена пароізоляція, коли робиться натяжна стеля, в сплошному цьому забиванні дошки нема ніякого сенсу. Розумієте? Коли ще ми вистосовуємо дошку? Коли у нас, наприклад, міжетажне перекриття. Коли ми хочемо зробити гарну звукоізоляцію, відкрийте, будь ласка, книжка Блезі «Будівельна фізика». У нього є розділ по звукоізоляції, і ви там побачите, що ця дошка набивається, коли у нас пароізоляція, дошка далі засипається гранвіці в пісок, щоб була вага, щоб була маса, для того, щоб покращити звукоізоляцію по низьким частотам. А потім вкладається мінеральна вата, звукопоглинаючий матеріал, котрий поглинає високі і середні частоти. Все. От тому, коли у нас е, важка засипка, тоді без дошки ви ніяк не обійдетесь. Зрозуміло? Але туліть отак от просто бездумно ці дошки нема ніякого сенсу. Все, ось вам відповідь. Тобто, якщо у вас утеплювач мінеральна вата, я не бачу сенсу в цих дошках сплошную, і коли у вас натяжні стелі. Якщо у вас буде важкий утеплювач, ну який? Ну ви з дуру послухали манагерів, газобетонщиків і закупили щебінь з газобетону, з відходів. Да? Дуже низька ефективність, висока вага. Ну що ж, вже придбали, ну, треба ж куди ж діти. Ну то ви тягнете на це перекриття.
От, але ж воно неефективно, воно важке, тоді так, дошка потрібна. От, але якщо мінеральна вата, може ще ековата, це целулозний утеплювач, може бути ще, ще м'які древесно-волокнисті плити, наприклад, теж мають вагу. От, целулозний утеплювач два варіанти, або низької щільності, або високої щільності, тому що його можна вкладати по-різному, і за цього залежить його вага. Якщо малої щільності, в принципі, плівка витримує. Якщо ви хочете кращу звукоізоляцію і робите більш щільну засипку, ну тоді так, тоді може краще було поставити дошку. З яким кроком? Звісно, це можна розрахувати, але найголовніше тут, щоб не порвало плівку, тому ну, класично, от у вас є дошка, наприклад, там сто двадцять — сто п'ятдесят міліметрів, да? От її ширина. Дві дошки, одна, дві, наступну шиїться. Тобто, якщо там вона у вас сто двадцять, тоді тут сто двадцять, сто двадцять, тобто двісті сорок між досками. Робите шаблон і погнали. Але це не принципово, двісті п'ятдесят — триста міліметрів. Просто дивитесь так, щоб в залежності від навантаження на вашу пароізоляцію, щоб вона ось тут не порвалась. Тому що ви ж можете зекономити на пароізоляції, правильно ж? Використати тонку плівку <laughs> якусь. А можете придбати дорогу, гарну, брендовану там і так далі. От, тобто, в залежності від міцності цієї пароізоляції, ви вже підбираєте оцей крок. Але класично це от один, два, один, два, один, два. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми біжимо з вами далі.